Увага, увага! Вас вітає екологічна агітбригада "Сполох". Наше гасло:
Збережемо красу землі для наших нащадків. Лисівська школа вас усіх вітає, здоров'я і наснаги вам усім бажає. Чи ви чули про наше село? З очерету воно пролягло. Чи ви чули, споглядали, як пташки у нас співають? Чи ви чули про наше село? Чи ви чули, споглядали, як пташки у нас співають? Чи ви чули про наше село? Чи ви бачили наше село? У долині воно пролягло, сон чорніючий росте, він на бубнівці цвіте. Чи ви чули про наше село? Сон чорніючий росте, він на бубнівці цвіте. Чи ви чули про наше село? Приїжджайте до нас у село, Лисівці зветься нині воно. Як прийде до нас весна, зацвітає вся гора, ми чекаємо, гості, на вас. Як прийде до нас весна, зацвітає вся гора, ми чекаємо, гості, на вас.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Чому я не сокіл? Чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав.
Агов, кум, схаменіться, подивіться на те небо, там уже птахам місця не вистачає. Звідусіль на них бідолашних пруть літаки, гелікоптери, ракети і ракети-носії. А ще й неопізнані безпілотні об'єкти постійно з'являються. А ще вам коби в небо захотіло. Схаменіться, кум.
Ой, закортіло, куме Степане, ой, закортіло. Чи бачили ви щось прекрасніше? Ви озирніться навкруги, яка довкола насолода. Ліс, річка і луги, чарівна матінка природа. А ти йдеш на небокраї, яка краса вогнів сіяє, разом з природою співає душа закохана твоя.
Кум, чи ви блекоти об'їлися, чи ще від сну не прокинулися? Де ж ви ту красу побачили? Давно ж тієї краси і світ проскигло. А ви, душа співає. Та не співати, а плакати потрібно.
І чого ви, куме, приперлися? Тільки настрій зіпсували. Бурчите, як стара баба на печі. І те вам не так, і те не туди. Черства ви, куме, людина, тому нічого прекрасного не помічаєте. Які там біди вам ввижаються, і вигадаєте ж таке.
Зачаровані ви? Та подивіться навкруги, де ж ота первоздатність природи? Під кислотним дощем почорніли луги, і в гріхах помирають народи. Я не буду вам вже про світ говорити, про село розкажу, не чуже село, наше. Бо за долю у мене серце болить, а воно не кричить і нічого не скаже.
А в Лисівському потоці в 930 році були щуки і лини, і в'юнів до сатани. Були верби біля річки, а яка була водичка, її можна було пити, і супи, борщі варити, і водиця не смерділа, в ній не було соди, мила, скла, заліза, гною, капців і дрючків. Жаби весело скакали. А який концерт давали весняними вечорами негидотні рок-програми.
Люди милі, де ж та річка, що раки бродили? Де ж та рибка подівалась, чи переловили? Де поділи зелень сади? Чом не розцвітають? Чом яблуні тут не родять, а лиш помирають?
А баштани, які були, от таке ніде, а городини якої нема того нині. Чи то сонце не так світить, чи мороз лютує, і ми, мабуть, і природа з нами деградує.
Подивіться навкруг, що з природою стало, дихай зовсім нічим, люди всі у печалі, може, десь у лісах ще шепече пташина, та в селі вже у нас сум мелодії лине. Чистеньку воду не шукай у джерелах, бо чорнобильський дим вже і тут повір, а колишня врода зелененьких лісочків відійшла в давнину, ти повір. Так що треба, повір, об'єднатись нам дружно, щоб собі повернуть і діброви стежини, і ми будем нести людям квітку надії, бо давно вже це увійшло в наші мрії. Чистеньку воду не шукай у джерелах, бо чорнобильський дим вже і тут повір, а колишня врода зелененьких лісочків відійшла в давнину, ти повір.
Та не повірю я, кум, щоб вся ця краса та й загинула. Ходімо, куме, до лісу, там затишно.
Ти ходімо.
Я мавпа лісова. І я не знаю нічого ніжнішого, окрім берези. Зате її сестрицею взиваю. Але вона занадто вже смутна, така бліда, похила та журлива. Я часто плачу, дивлячись на неї. І взагалі у лісі зараз дуже сумно.
Ну що, кум, де ваші біди?
Подивіться, он ще зовсім свіжий попіл, і випалена трава навколо.
Ну то й що? Незабаром вітер попіл розвіє, дощик траву вмиє, і знов буде гарно.
А он берізка понівечена, дубок зламаний. А он!
То все пусте, дрібниці, не варті уваги.
Ти думаєш, деревам не боляче? Ти думаєш, у дерев немає серця? Та чую я з корінь до верховість. Мій любий клен так жалібно трясеться. Вогонь розвів хтось у лісі. Воскресіння не буде ні листкам, ні квітам, все в попелі. Чи знаєш, як болить той час коріння, як мовчки воно стогне у своїй землі? Хтось гілку берізки маленьку відсік. Упала вона у траву і лежить, і капає, капає, капає сік, і кожна краплиночка проситься жить.
Ти хто?
Я змучена душа лісу.
Гляньте на комиші он туди, комусь порушив шлях і напролом. Від лісу вже він різного краю, машини йдуть неначе бурелом. Держи ступки, сороко заєць.
Потрохи втратили люди пильність, тому і сталася така неприємність у лісі. Воно минеться, кум, ходімо присядемо.
Прилетіли лебеді, сіли на воді. Тут вони побачили, що вона в біді. Ой, рятуйте, людоньки, річку від біди, бо вже нас не буде тут, та й після зими. Лебеді, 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 з полудня до ночі. Лебедям, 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 подивіться в очі. Лебеді, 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 з болем і журбою, чи прилетять лебеді і до нас з тобою, чи прилетять лебеді і до нас з тобою. Зажурився ставочок наш, як живуть мені, скільки риби гарної, і вже вся на дні.
Бо то люди не люди, наробили зла. Ой, було весело всім, а тепер біда. Лебеді, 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 з полубі до ночі. Лебедям, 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 подивіться в очі. Лебеді, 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 з болем і журбою. Чи прилетять лебеді і до нас з тобою? Чи прилетять лебеді і до нас з тобою? Там берізка зламана, віти простягла. Ой, десь тут сосна була, а тепер нема. І ялини зрубані, всі на новий рік. Ой, нам треба думати, зберегти як їх. Лебеді, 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 з полубі до ночі. Лебедям, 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 подивіться в очі. Лебеді, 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 з болем і журбою. Чи прилетять лебеді і до нас з тобою? Чи прилетять лебеді і до нас з тобою?
О, забув спитати, а як врожай того року? Пшениця вродила?
Що ви, куме, вже забули ми про те диво? Овсотродить то свиріпа, між ними пшениця, є волошки, є ромашка та інша пашниця. Земля наша хвора дуже, і без допомоги важко хліб ходити, друже.
Щось не те в нас в Україні, щось не все в порядку. Сади вишневі похилились, хрущі давно вже не гудуть, жайворонки над полями вже не так співають, пестициди, хімікати, вітри розганяють. На городах огірки й помідори не родять, хмари з кислими дощами дуже часто ходять.
Куме, а давайте підемо на річку, на наш рідний Серет, викупаємося, відпочинемо.
Ходімо, ніяк ви, куме, не вгамуєтесь.
Здоровенькі будьте, люди. Із Тернополя я їду. Скільки всього надивилась, зараз розкажу вже діду. Ох, і культура скрізь удобства. Що то місто, то не Лисівці, що балакать, тут того не буде.
Що верзеш ти, не лисівці? В чому ж є різниця? Кафе своє ми вже маємо, є в нас і крамниця. А в котеджах під горою скрізь цивілізація. Вода в хаті, у дворі, є й каналізація, і тече усе те по ярочку в річку.
Що ти, діду? Там машина сміття збирає, а у нас перед хатами дехто викидає банки, склянки та ганчір'я, літає усюди. Ні, старий, мабуть, порядку то таки не буде.
Ой, і викупаємось, ой, і відпочинемо.
Читайте на куме вон ту табличку.
Купатися суворо заборонено. Небезпечно для здоров'я. Що тут діється, куме?
Якщо ти віриш у майбутнє, в його прийдешність, у життя, дзвони у дзвони, кричи людям, побільш не буде вороття. Віддай забуту свіжість травам, відмий від бруду всі хмарки, відреставруй нам синє небо і дощ крізь сито проціди. Хай живе вода у сереті, предвічні височать дуби, і хай полин, трава Чорнобиль, не стане іменем біди.
Ох, і натомився ж я сьогодні, куме. Давайте присядемо та плече. Рятуйте, куме, Степане, люди, ви чуєте? Що з вами, куме? Заспокойтеся, куме. Мені наснилась черга довжелезна, яка безмежним пустирем брела, понад рікою, що у безвість щезла, металобрухтом густо проросла. У тій колоні йшли повільно люди, вже кілька днів долала шлях юрба, повз написи, які стричали всюди, колишній дуб, у минулому верба, у грозу, а чи строкотище шалене, з тенет наплутими з газет, через бетон фарбований в зелене, йшли люди, мов паломники вперед, а перший в черзі радів до безтями, на 5 секунд притушуючи крок, тяглись туди блаженними носами, де цвів прорісший чудом будячок.
Губим землю, топчем квіти, дерева ламаєм. Що нам скажуть наші діти? Чи душу ми маємо?
Чи зґвалтована природа нам гріхи відпустить, чи помститься нам за кривду, горя й зла напустить?
Там Чорнобиль, Хмельницьк, Рівне, все автоматизація. Ходить в Україні чорна радіація. Повзуть смерті по країні віруси й мікроби, йде ковід і дифтерія та інші хвороби.
Забирають з людей море, і природа плаче, бо вона ще має віру, мов люди побачать нечисте повітря, у ґрунті нітрати і слово «війна» нам уже страшно казати. І щоби на світі не було біди, шануймо природу усюди й завжди.
Що людина і природа то одне єдине, і годує нас природа, як матінка сина.
Як же можна свою матір нищити, карати? Нам же тільки з нею жити, разом і вмирати.
Схаменіться, люди добрі, захистіть природу, як не буде лісу й річки, не буде й народу.
Біля млину калина, біля ставу верба, все живе у природі, хоч іде боротьба.
Знов калина чарує наші сонячні дні, знов природа дарує всі багатства тобі, а верба над грай водою молодіє, наче доля, хай всіх вас завжди верба до природи поверта, хай всіх вас завжди верба до природи поверта.
Дякуємо за увагу.